Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам нашим України! Стій, маленька, стій. Хочу показати, у нас зараз є такі коні на продажу. Є така кобила на продажу. Там ще є далі одна кобила, зараз покажу. Хочу показати, розказати, що до чого. Які у нас є зараз є коні на продажу. Кобилі тіло зараз сім років. Вона вже в мене була на каналі, я її знімав скорше. Але були покупці, я лише не продав, бо була трохи робота. Зараз викопуємо трохи картоплю. І була робота, тепер, кажу, трохи викопали картоплю, можна продавати. Кобила повністю спокійна, здорова, то я гарантую. Може коло неї ходити жінка, дитина, хто хоче, дід. Кобила не є востра, кобила така середня. Кобила сім років, повністю здорова, все як має бути, але така є середняк кобила. В возі ходить на поєдинок в парі, а вона скорше ходила в парі. Я її запрягав на поєдинок, викопав нею бараболю, картоплю, хто як розуміє. Кобила не є така маленька аж. Кобилі сім років якраз минуло. Восьмий рік кобилі. Хто собі захоче, може дзвонити. Кобила файна, молода, повністю здорова. Ходить і возить, все повністю. З горба тримає, що доки має сили. Так з горба тримає і назад дає. Навіть не треба важками тягнути, скажеш назад, вона сама дає. Ну, дуже кобила розумна і навчена. То не то, що там що зараз я говорю. Кобила повністю, повністю здорова і робоча. От такі наші коні. Зараз на даний час є, от зараз в мене дві кобили на продажу. Ця і зараз ще одну покажу. У нас сьогодні дощ. Коні якраз перепинаю і вирішив зазняти одне таке відео. Хто би собі захотів, номер буде в описі. Трохи погана погода, дощ сильно падає. Сьогодні у нас другого вересня, субота. Ну, от така кобилка. Коні зараз трохи похудали, бо на траві і роблять роботу. Трохи сусіди беруть викопувати картоплю, такі о, тюки возили і жарко було, тепер вже, тепер вже зараз коні стоять. Вйо! Вйо!
Ей, перепняв, хочеться пасти. Трррр, стій, маленька, стій. Повністю кобила здорова і спокійна. Хто собі захоче, може дзвонити і питати. Це і Тернопільська область, Підгаєцький район, самі Підгайці. Можемо і привезти, можемо і поміняти, якщо щось недалеко. Можемо поміняти навіть на здорову кобилу. Рахуємо по ціні м'яса і, і міняємо. Ось така сьогоднішня наша кобилка є на продажу. Кобилка не є маленька, кобила десь має метр шістдесят два, шістдесят три по тілу. Не є така аж з, з малих коней. Файної грубої кісти. Дати їй добре їсти, та й буде кобила. Зараз трохи підмарніла, бо робить роботу. На, маленька, на. О, зараз ще одну кобилу покажу. Є лошата на продажу. Лошата то буде, може бути в окремо відео. То, що зараз маю в наявності, такі от дві кобилки. Можуть собі. Това кобила є старша. Така кобилка теж дуже спокійна. Люба робота, люба проба в межах адекватності. Кобила не є дорога, кобилі то зараз десь одинадцять-дванадцять років. Десь дванадцять років казали. Плюс-мінус одинадцять років минуло. Десь до, до дванадцяти років кобилі. Кобила спарована, кобила є жеребна, ця кобила. Та навіть видно, як на живіт упускає. Не знаю, щось заскоро спарувала, вона може буде мати лоша десь в зимі, навесні, десь отак. Ранньою весною буде мати. Вона трохи заскоро спарована. Хто собі так само захоче, номер в описі. Кобила повністю спокійна і здорова. Кобила не є востроклуба така, кобила є файна широка. Дати файно їсти буде рів. Стій, маленька, стій. Кобила не копає, не косає, не щуриться, нічого. Плюс-мінус одинадцять-дванадцять років.
Що такси? Трохи собаків спустили, хай побігають. Сьогодні у нас така погода. Бакс, бакс! Маємо такі такси. І ще є такий є мішанець. Дві такси, він і вона. Джесіка. Джесі. Бакс. І отака кобилка. Кобила, кажу, повністю так само здорова, люба проба. Можемо поміняти, можемо привезти, якщо недалеко десь в наших районах, Підгаєцькому районі, Козівський, Теребовлянський, Бережанський може бути такі вон десь близько. Далі не веземо, хіба в наших районах. Хто собі захоче, може дзвонити. Вйо! Вйо, маленька, вйо! Ну. Кобила файно йде возі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Отаке наше відео сьогодні.